Котики, поговоримо про літнє взуття. А саме, яке воно буває і при яких обставинах яке краще обирати. Кажуть, навіть про це знімали кіно, дуже відоме, про дівчат, чотирьох подруг, вони там в місті щось там робили, гуляли. І отак от було таке порівняння, що хороше взуття і навіть кексу не треба. Тому що коли ти після довгого дня роззуваєшся, це найбільша насолода. Так ось, для того, щоб не було такого ефекту, для того, щоб кекси вам все ж таки потрібен був, правильне взуття вирішить багато питань. Але потрібно підбирати його уважно. Почнемо з простого. Наприклад, ми за кермом дуже багато і, в принципі, багато ніде не ходимо в якихось незручних місцях. Або за столом, в кабінеті і мало рухаємось. Тоді вам підійде найпростіший, найлегший варіант. Легенькі, тоненькі кросівочки сіточкою. Ось така, ось ця сіточка, зовсім сіточка. Вона повністю дихає. Простий бюджетний варіант від компанії МТАК. Є декілька модифікацій з армованою ступнею додатково, з армованим просто носочком, але суть одна. Це легкі кросівки з сіткою, які не повинні витримувати величезних навантажень по битому склу, по якихось хащах лісових і так далі. Тому вони можуть бути легкі, короткі і ось такі без додаткових навантажень технічних. Тому що, якщо ви в таких зайдете в ліс, звісно, кліщі вольєри, добрий день, кліщі вольєри, трава, гілочки з дерев і так далі, і так далі, тут швиденько вам пошкодять ступню. Тому такий варіант потрібен, якщо мова про кабінет, про автомобіль і про відсутність навантажень. Коли у нас є задача трішки ущільнити це все і додати надійності, то можна обирати варіанти такі, як, наприклад, 5-11.
Це чудовий варіант кросівок, які вже тримають трішечки литочку, які зроблені з нейлонової сіточки, яка тримає форму, але при цьому добре дихають. Такі кросівочки будуть зручні і надійні, але маленьке але. Пройшовшись по травичці мокрій після дощу, ви їх трішки намочите. Є плюс, вони моментально висохнуть. Чудова підошва 5-11, чудова щепка з поверхнею, перевірені часом і нашими котиками кросівки. Інший варіант – кеди. Кеди Пентагон. Матеріал кордура, вентиляційні отвори. Кордура – це матеріал, з якого зроблені ваші рюкзаки. Тобто він не боїться невеликого дощу. Тут укріплений носочок, тут чудова підошва, вона не слизька і зручна. Вони зручні, легенькі і не бояться навантажень. В них можна бігати, скакати, бити в лоба носочком, все буде добре. Єдине, що це кеди. Кеди не завжди підходять всім по формі нозі, в когось пальчик стирчить, в когось широка лапка, буває різне. Тому кеди не всім підходять, ну і не всі їх люблять. Але, тим не менше, є асортимент розмірів, кольорів і навіть моделей. Є більш високі і коротші. Далі. Чудовий варіант Мірел. Це так само дуже легкі, тонкі, зручні кросівки. Підходять на широку ножку, мають армований носочок, але зроблені повністю з нейлонової сітки, мембрани. Тобто, так само трішки мокрішого дощу будуть боятися, бо намокнуть. Також досить швидко висохнуть, але не всіх це влаштовує. Хоча на ніжці добре сидять, хоча легкі, і в них можна витримати багато годин навантаження. Якщо треба багато ходити, багато бігати і так далі, це хороший, зручний, легкий літній варіант, який себе показав. Вони бувають в кольорах, але, на жаль, не завжди є всі розміри. Тому що, як ми пам'ятаємо, літо вже почалося, і хто не встиг, той, як то кажуть, опоздав. Далі. Лова. Лова Інокс. Облегшені, вважаються літніми. Повністю мембранні, Підошва лова, вібрам, зручна, класну сцепку з поверхнею мають. І тут є Гортекс. Мембрана Гортекс, така її особливість в тому, має таку особливість, що вона працює, коли ви рухаєтеся. Коли йде циркуляція повітря при русі, ніжка ворушиться в берці і це все відбувається ось так, тоді Гортекс працює. Він дихає, він виводить вологу зсередини від вашого тіла і не дає намочитися ззовні. Тобто, якщо ви малорухомі, ви хочете в них сидіти, лежати, стояти і не рухатися багато, майже не рухатися, то такі варіанти з Гортексом вам не підходять. Але якщо ви активно бігаєте, ходите, висока моделька захистить ногу, захистить литочку, буде тримати форму і дасть вам витримати велике навантаження. Якщо ви не плануєте в ліс і не боїтеся кліщів валер, можна вибрати коротку версію в кольорі койот або в чорному. З ловою ви всі знаєте, що вона дорога, у нас тільки оригінальна, але проблема лови в тому, що не завжди є все, що ви хочете по розмірах і по кольорах. Тут ще треба постаратися. Ми вміємо це виконати. Аку. Чудові аку. В зеленому та в кольорі койот у висоті 6 дюймів. Це чудові італійські берці з підошвою Vibram та мембраною Gore-Tex. Повторюся, буду ще раз і ще раз це нагадувати, що Gore-Tex працює, коли ви рухаєтесь, коли ви постійно ходите, не обов'язково бігаєте, але коли ви рухаєтесь, тоді ця модель, тут дуже хороша модель тим, що в них можна стати в калюжу і стояти там дуже довго, і вони не змокнуть. При цьому, рухаючись, ви будете знати, що ніжка ваша дихає, що волога, яку всі ми виділяємо, коли ми існуємо, ми всі виділяємо вологу через тіло, не тільки через інші органи. Тому виводиться волога, тіло дихає, ніжка не пріє. І це дуже важливо, особливо, коли ви довго знаходитеся в взутті, у взутті багато рухаєтесь і коли спекотно. Це мембрана Gore-Tex, це АКУ. Короткий, облегшений варіант АКУ. Це ось такі наші улюблені. Ви всі знаєте, що це моя улюблена модель. Вона реально себе зарекомендувала і в найгарячіших точках, і, в принципі, навіть по місту є любителі, які її тільки тепер бажають саме цю модельку кросівочок. Тут швидка шнурівка, тут мембрана Gore-Tex, тут підошва Vibram, тут ортопедична устілочка. Вони підходять на широку ножку, вони дуже-дуже легкі, в них можна витримати досить довго, ніжка не набрякатиме, принаймні не так, як в іншому взутті. Вони дихають, виводять вологу і не промокають. Просто ця версія більш захищена, ця версія коротша. Комусь треба коротші, комусь треба високі. З свого досвіду скажу, що, наприклад, за кермом в високих все одно ніжка втомлюється, тому що коли ти дуже довго за кермом, зручніші кросівочки. Ну і звісно, куди без надійних, чудових, брутальних берців. Класичні варіанти берців. Це, наприклад, Гром від виробника Protector. Тут антисковзка підошва, в них можна зайти в гараж, де розлита машина масло, вони антистатичні, вони зроблені просто із тоненького замшу, просто без підкладів, без мембран, без нічого. Але в цьому і їх особливість. В пісках Сахари, в таких берцях зручно і надійно, але для наших умов, дощів і ще чогось, і ще чогось, можливо, не всім підійдуть. Плюс вони брутальні, важкуваті, це натуральний замш, і розміри, да, також не всі завжди бувають, і це на любителя. Скажімо так, це взуття на любителя. Чудові, надійні, всім відомі HX. HXP9. Це стара модель, вона вже знята з виробництва, але ще можна трішечки знайти. Це те, що називається перевірено, надійно і доступно, тому що це берці з замши з мембраною Gore-Tex. Всі знають, що Gore-Tex є, де є мембрана Gore-Tex, це взуття 6000 плюс по ціні. Від виробника залежить.
В цій моделі, так як вона вже знята з виробництва, трішки більш демократична ціна. Вони високі, вони важкі, бо це натуральна шкіра, вони брутальні, але це захист, підтримка ноги. І нагадаю, що так як це мембрана Gore-Tex, навіть влітку, коли ви рухаєтеся, ця мембрана і ці берці будуть працювати дуже добре. Не буде так, як нібито ви в шльопках, але тим не менше, це надійно і захищено. Ну і простий виробник, Україна. Облегшений також шкіра, але з тоненькою вставочкою кордури, з кевларовою устілочкою, з зручною підошвою. Мають мінус те, що стандартна колодка і на широку ножку не завжди сідає. Більше підходить на стандартну ширину або на вузеньку ніжку, взагалі нема питань. У нас багато їх перевірило вже улюблених котиків, полюбляють, довіряють, відгуки хороші, відмінні. Це надійне, недороге взуття, яке відпрацьовує на свої кошти на 200%. Воно просте, без забаганок, без мембран, без нічого, але достойна моделька для того, щоб пам'ятати в лісі, на риллі, на битій цеглі, на ще чомусь. Це надійно, зручно і доступно. Ось такі варіанти. Ну да, до речі, тут можна замовити будь-які розміри, будь-який колір. Ось такі варіанти. Не забувати головне, чому зняти це відео? Тому що не завжди всі розуміють, яке взуття їм потрібно. Тому що не завжди всі відчули, вже встигли відчути, як їм правильно потрібно підібрати взуття. Багатьох взагалі навіть немає можливості заміряти ногу і стикаємося з тим, що важко приділити, який розмір насправді, бо в кожного виробника своя розмірна сіточка. Міряйте свої лапки, думайте, що ви робите. Дякуємо, котики, це відбій тривоги. Дякуємо вам за все. Міряйте ножки, думайте, дзвоніть, пишіть. Внизу є наш номер телефона і адреса сайту. Будемо раді допомогти. І, звісно ж, гатіть. Скоро перемога!